Розпочнеться холодяка. Синоптикиня попередила про сильне похолодання та закликала готувати зимовий одяг. На тлі сьогоднішнього потепління та прогнозів на найближчі дні ми можемо розслабитися та насолодитися теплом. Але, як виявилося, ненадовго. Синоптикиня Наталка Діденко на своїй сторінці в Фейсбук попередила про похолодання, що наближається. За її словами, з найближчих днів найідеальнішим стане субота. В неділю погода почне псуватися, а в понеділок на нас чекає справжній холод. Одразу б хотіла сказати, що п'ятнадцятого-шістнадцятого жовтня істотно похолодніше в Україні, тому, шановні комунальні служби, візьміть до уваги. А звичайні громадяни, підготуйтеся гарно й тепло. Ковдри пухові, гардероб товстіший, обігрівачі, чаї корисні, рецепти яблучні смачні. Словом, все, що може вас зігріти. А поки що радіємо теплій погоді, яка спостерігатиметься переважно на вулиці, бо в помешканнях і так холодно. Тому нагода побути на повітрі якраз. тринадцятого жовтня Україну перетинатиме атмосферний фронт, тому на заході, півночі, у центрі, на Харківщині та Одещині місцями пройде невеликий дощ. У більшості областей сходу та півдня без опадів. Температура повітря. Впродовж завтрашнього дня очікується плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів, на півдні та заході плюс шістнадцять, плюс двадцять два градуси. Вітер буде в Україні переважно північно-західний, помірний, тобто трохи стихне після сьогоднішнього сильного. У Києві у п'ятницю пройде місцями невеликий дощ, максимальна температура повітря становитиме ще комфортні значення плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Субота в Києві буде рахат лукум, сухо, сонячно і тепло. Неділя трохи збавить градуси, набіжать хмари та пройде дощ. А у понеділок розпочнеться холодяка, підготуйте тепліші речі.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!